Другокласник Михайлик Горецький представляється творчій групі як Михайло Михайлович. Хлопцю справді є за що себе поважати. У такому юному віці він читає не лише дитячі казки, а й осилив енциклопедію.
Одну книжку прочитаю, одну казку, потім піду мамі допоможу і піду погуляю. А потім, як мама за мені скаже йти в хату, то я візьму і ту книжку і буду читати.
У Великоомелянській бібліотеці нині понад півтисячі абонентів. Найменшому читачеві Дмитрику чотири з половиною роки, поки у світ знань його вводить бабуся. Найстаршому незабаром вісімдесят. Він полюбляє історичну літературу, розповідає завідувачка Ольга Вознюк. Аби задовольнити будь-який вік та читацький смак, каже пані Ольга, шукають друзів та спонсорів.
Не вистачає літератури, як ви зазначили, що література тих сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років. І ми зараз її вже стараємося трошки списувати, тому що якщо вона не користується попитом, то ми маємо її списати. Придбати дорого, бачите, зараз книжечка більш-менш коштує п'ятдесят гривень, щоб придбати. От. А тоненькі книжечки, вони не є ефективними, тому що вони дуже швидко рвуться.
Цього року фінансування читальні переклали з районного бюджету на сільський. Бібліотекар сподівається, що це позитивно позначиться на книжковому фонді і читачі не залишаться без літературних новинок. Втім, сучасна бібліотека, у тому числі і сільська, це не лише друковані видання. Завдяки фонду Білла Гейтса сюди купили комп'ютери та провели інтернет. Загалом в області таким чином вдалося придбати обладнання на понад мільйон гривень. Дещо гірша ситуація з оновленням музичної апаратури у сільських клубах.
Клубні заклади, на жаль, ну, не можуть похвалитися цим, чесно скажу вам, тому що і апаратура, і комфортне середовище, і е, ну, ті вимоги молоді до проведення дозвільних заходів не відповідають, безумовно, сьогоднішньому дню.
Головне, говорять обласні чиновники, що більшість клубів та бібліотек в селах Рівненщини взагалі вдалося зберегти, адже у дев'яностих на урядовому рівні було вирішено закривати заклади у населених пунктах, де проживає не менше півтисячі осіб.
Сільський будинок культури – душа культурного відпочинку в Омеляні. Сюди приїжджають відпочити навіть із сусідніх сіл, адже потрапити на творчий вечір чи дискотеку можна зовсім за символічні кошти.
Як розповідає директор, через зношеність апаратури його закладу складно конкурувати з дискотеками обласного центру. Втім, складати руки тут не збираються.
Цього року якраз попадає, що в нас ювілей будинку культури сорок п'ять років от від створення, відкриття, то от надіємося, що щось вдасться в цей рік якраз для будинку культури більше зробити. Фінансуємося від сільської ради. Минулого року вдалося придбати деяку нову апаратуру.
Поки ж у Великоомелянському клубі діють різноманітні гуртки, а замість дискотек тут влаштовують тематичні вечори. Кажуть, крім дозвілля, їх завдання ще й зберегти традиції народного мистецтва. Алла СИЩУК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».